Алло, що? Інфекція у ягодах. Перевірку розпочато. Що це таке? Треба перевірити. Чик-чик. Це лохина? Смачно. Алло, лохина перевірена, інфекції немає. Дуже смачно. А це що? Це малина? Смачно. Інспектор, хімії не знайдено. Що це? Порічка? Хімії не знайдено. Що це? Це чорна смородина. Хімії не знайдено. Що це? Це біла смородина? Інспектор, це дуже смачно. Що це? Агрус? Це так смачно. Все перевірено. Город чистий. Приїжджайте у село, буде їсти весело.